Вітаю вас! Дональд Трамп зробив провокаційну заяву про Україну. Як тільки його земля носить, цього зрадника і мерзотника. А він ще збирається в президенти США балотуватися. Да совісті в ньому немає. Просто якийсь запродавець цей Трампа. Ну, дивіться, що він сказав. По-перше, він сказав, що от якщо б він би був президентом, то він війну б не допустив. Почав розповідати, що коли він був президент, то війни не було. Ну, якщо виходити з такої точки зору, а на Донбасі що це було? Війна була. Так що збрехав, збрехав це Дональд Трамп. Ну, звичайно, він почав розповідати, що от завдяки його стосункам з Путіним е, ядерної війни, та яка к чорту ядерна війна? Якраз завдяки його стосункам з Путіна, Путін обнаглів. Пам'ятаєте зустріч в Хельсінкі, де він там дві години трандів з цим беззубим щенком Володькою Путіним? Отож бо. Любились? Любились. А потім Путін обнаглів. Да, така ситуація. Хоча саме цікаве, що на останній там прес-конференції Путін на Трампа не їхав. Почав розповідати, що от Дональд Трамп такий сякий, що коли він був президент, що навіть він почав провадити санкції проти Росії, хоча ми від нього цього не чекали і тому подібне, тому подібне. Да, да, ні, санкції дійсно проваджують. А тепер дивіться, що цей засранець, ну Дональд Трамп, сказав, що от якщо б Україна на початку війни відмовилась від частини території, то українці б не гинули, а війна припинилась. Зрадник, одне слово. Тобто фактично він, ну якби повертався до цих, пам'ятаєте, Стамбульські угоди, ну або Стамбульські перемови, точніше, де там Росія вимагала, щоб Україна віддала частину території, а за це якби Росія припинить війну. І от це Дональд Трамп у ці часи починає згадувати, починає розповідати, що як було б добре, що якщо б і так далі. Зрадник, одне слово. Одне слово зрадник. Оце ще раз показує, наскільки недолуга американська політика. Ну ви ж знаєте, що якась частина американців його підтримує. Що є, то є, не заперечую. Зрадники такі ж самі. Є частина американців, його проклинає. Молодці хлопці. Є, звичайно, якась частина американських олігархів, яка його підтримує, але дуже мало. На сьогоднішній момент, щоб ви зрозуміли, Трамп зробив саму велику помилку, яку не зробив Байден. Розповідаю вам таємничу.
Звертаю вашу увагу, що для всіх, не лише для спонсорів. Я так сподіваюся, що після цього ви станете спонсором мого каналу і будете знати ще більше таємничок. Дивіться, яка хитрість. Це не мої слова, це ці хлопці розказали. Ні, ні, не наші, оті, які в США. Розумієте, в Сполучених Штатах Америки є таке, ну, скажімо, лобі. Або, давайте так, у них це називається лобі, ми б назвали б їх олігархи. Олігархи, які заробляють на зброї. Заробляють дуже добрі гроші. Що ви зрозуміли, там ціни на зброю не просто високі, там, ну, вони просто улетіли в невідомий напрямок. От ви час від часу говорите, ой, у нас там тендер, ціну завищили. А там не завищили, там перемножили. Там у них скажені, скажені. Тобто от, от така фінтіклюшка коштує мільйон. Ну так це ж... Ну, в свій час був великий дуже скандал, дуже великий скандал. В свій час це мається сімдесяті роки, коли закупили військово-транспортні літаки, а там журналісти, ну, попались якісь погані. Розкопали. І виявилася ситуація, що вартість такого літака, ну, якщо, от, скажімо так, порахувати за аналогом, або те, вона перевищить в десять разів. Да. Ні, купив, купив, заплатив. Ну, ну. Тендер, все по-чесному, да. Розумієте, така ситуація, на зброю дійсно вигідно заробляти. На сьогоднішній момент Байден підіграє американським олігархам, які займаються зброєю. Вони його підтримують. Так, дуже підтримують. А Трамп говорить, давайте так, не будемо. Тепер вгадайте з першого разу, що вони подумають про Трампа. А тепер з другого разу вгадайте, скільки вони грошей витратять, щоб Трамп не був президентом. І можна конгресменів підкупити. Ви ж розумієте. Там ж дивіться, яка ситуація. Вони то конгресмени, вони ж страшно незалежні, вони живуть на одну зарплату, але випадково так трішечки живуть добре. Ні, там лобі ж не відміняється. Мало того, військово-промисловий комплекс має офіційне лобі. Не одне, ні, офіційне. Ви не думаєте. От говорять, от є лобісти говорять, ми представляємо інтереси військово-промислового комплексу США. Так. Так. Нам от, компанії платять за це там мільйони, мільярди для роботи. Так. Це, це не являється якимось злочином, говорить, все по закону. Говорить, ну так, по закону. А, а чому військово-промисловий комплекс, щоб ви зрозуміли, там державного немає нічого, там все приватне. І чому вони не можуть профінансувати лобістів? Не заборонено. Абсолютно. Да, лобісти, використовуючи американське законодавство, лобіюють інтереси американського військово-промислового комплексу. Знов таки, це не злочин. Зовсім не злочин, це не можна. Але вони лобіюють як? Вони, відповідно, хвалять і критикують конкурентів, мають законні підстави, використовуючи всі законні можливості, в тому числі засоби масової інформації, в тому числі Бесіди із законодавцем, це теж не заборонено абсолютно. Вони агітують, вони агітують, вони просто, ну, доносять до сенаторів думку, що це погана людина. Розумієте? Так це працює. І зараз дійсно Трамп, як ви сказали, пішов проти великих грошей. Ну ви, напевно, чули, якщо не чули, то будете чітко знати, що Байден дійсно дуже суттєво збільшив оборонний бюджет. Ну, він попросив, Конгрес проголосував, в тому році, в цьому ще більше. Там сума вже пішла на трильйони. Ну, колись мільярди, ви знаєте, тепер трильйони доларів. Ви скажете, хвилинку, так що, стільки? Так, так. Причому, розумієте, як Байден це все подає? Національна безпека. Ну, добре, якщо ви проти національної безпеки, встаньте, скажіть, і я проти. Прийдіть, проти, все. Але ж ви ж розумієте, що навіть якомусь, тому ж республіканцю встать і сказати, я хочу, щоб безпека США була, ну, менше. Ну, це ж нереально. Він ж навпаки, Америка, Америка, куди там? І тому да, от зараз бюджет вони ще збільшують. І розумієте, ну, проголосують всі за. Всі за. Тому що, ну, ну, да, Трамп може там кричать, що, що ми ці гроші візьмемо, віддамо лікарням. Це він може говорити. Просто, як би сказати, це не модно. Розумієте, це просто не модно. А модно інше. Мало того, ну і сенатори на цьому, як би сказати, наживаються. Да? І тут виходить ситуація, що зараз, ну, Трамп намагається грати на анти-Байден, а Байден грає на цьому. Тому дуже дивуються, говорять, а чому і так? Да. Тому що ви ж розумієте, війна в Україні, безпека Сполучених Штатів Америки нарушена. Для підтримки безпеки що треба? Більше оборонного бюджету. Ви що, проти? Ви хочете, ви, значить, хочете ризикувати безпекою США? Ви особисто? А ну покажіть мені його. Тому треба більше грошей. А що значить більше грошей? Треба більше зброї. А що значить більше зброї? Ну, замовлень більше. Тому що, ну, чого, чого, чого ви проти? Чому ви проти того, що буде більше замовлень для американського військово-промислового комплексу? Що більше? Які ваші, ви сказати, претензії? Ну, отак вона працює. Да? Ну, дійсно, на сьогоднішній момент військово-промисловий комплекс заробляє на війні в Україні. Заробляє. І зразу з вас виникає запитання, тоді, виходить, війна, да. Правильно думаєте? Дуже правильно. Спішити не треба. Тому що був етап в історії Сполучених Штатів Америки, коли військово-промисловий комплекс стагнував. Ну, розумієте, виникла ситуація, зброю наробили, навіть заміна зброї йшла дуже тяжко. Чому? Тому що виступає там конгресмен, говорить, треба поміняти танки одні на інші. А ці говорять, навіщо? Ці ж є. Ну є. Говорить. А навіщо міняти? Це ви, якщо б їх не було, або там, давайте там ракети. Я говорю, так навіщо? Ці ракети є. А тепер розумієте, як буде звучати? Ці ракети ми віддали Україні, а у нас ракет нема. Треба нові робити. Треба. Літаки від... Ой, треба, треба нові. Бачите? Тому да, на сьогоднішній момент, ну, склалась така ситуація, що Байден виключно, або не виключно, скажімо так, а розробив ставку на військово-промисловому лобі Сполучених Штатів Америки, яке і багате, і впливове. Да, що є те. Ну, час від часу навіть буває там, деякі піднімають питання, що от цього військово-промислового комплексу є власні сенатори, власні конгресмени. Є, є. Ну, ви ж самі розумієте, що є, наприклад, конгресмен, який, як сказати, ну, офіційно він не працює, але так трапилося, що він дружить <laughs> з представниками. Ну, відповідно, він і конгресменом стає. Чому? Тому що підприємства ці військові дуже добре інвестують в різні меценатські фонди цього конгресмена. Причому так інвестують, що аж гудить. Скажуть, от, от доброта поперла. Поперла, да, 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 поперла. Така ситуація. Так що, що вам сказати, засранець цей Трамп. Одне слово засранець. Але трандить, ой трандить, ой трандить. Хоча, знов таки, тут з Путіним можна погодитись, чесно сказати. Що, як би сказати, вони сподівалися, що Трамп стане президентом і буде там відміна санкцій і так далі. Трамп став президентом, почав більше вводити санкції. Так що тут з Путіним погодитись. Да. Засранець з двох сторін. І сюди, і туди засранець. От така ситуація. А ви ще говорите, в Америці не обирають засранців. Та обирають! Що за, що це саме, що за держава, той президент. Та те ж саме. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь.
Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.